Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Наприкінці 1970-х років британська залізниця British Rail мала токсичну репутацію. Постійні затримки поїздів, брудні вагони, страйки, байдужий персонал. Залізницю асоціювали з стресом, з приниженнями, а не з комфортними подорожами. На цьому тлі керівництво підприємства вирішило: потрібно щось робити з нашим іміджем. Треба зробити сучасну рекламу. Треба, щоб люди знову полюбили залізницю. Тендер на рекламний аккаунт виграє агентство Allen Brady Marsh. Зухвалі майстри телевізійної реклами, відомі своїми видовищними кампаніями для провідних брендів. British Rail очікує ну, звичну історію. Будуть красиві ролики, буде сильний якийсь слоган, трошки, можливо, пилі в очі, можливо, навіть якась нова айдентика, може, новий логотип. І в головах керівників типова ідея. Щойно картинка стане сучасною, люди змінять своє ставлення. В день пітчу захисту цього проєкту делегація British Rail приїжджає до офісу рекламного агентства ABM, і тут починається найцікавіше. Значить, їх заводять в маленьку, темну, дуже неприємну кімнату очікування. Стільці там тверді, незручні. На столиках старі замацані журнали. В повітрі взагалі відчуття занедбаності. Ресепшіоністка говорить сухо, без посмішки, постійно відволікається, плутає імена, деталі. Керівників змушують чекати 5 хвилин, 10 хвилин, 15 хвилин. Час тягнеться, і люди, які звикли, що це на них чекають, раптом самі опиняються в ролі того, кого просто ігнорують. Спершу роздратування, потім злість, потім думка, що це взагалі таке, як можна так поводитися з таким великим і поважним клієнтом. І от в момент, коли делегація вже майже вирішила піти, двері відчиняються, і в кімнату входить керівник агентства. І замість вибачень за затримку каже те, що насправді і зробило цей пітч легендарним. Панове, щойно ви відчули рівно те саме, що щодня відчувають пасажири British Rail. А тепер давайте ми з вами проговоримо те, як це можна змінити. І це був удар не по логотипу чи стилю British Rail, а по їх самообману. Агентство не принесло чарівної якоїсь пігулки, вони жорстко показали, що проблема не в тому, як бренд виглядає в рекламному ролику, а в тому, як бренд поводиться з клієнтом в реальному житті, в кожній точці контакту. Цей театральний хід не був імпровізацією. В різних описах згодом згадувалося, що оцей бруд в кімнаті, тон ресепшіоністки, час очікування – все це було ретельно сплановано заздалегідь як реконструкція досвіду звичайного пасажира British Rail.
Саме тому ця історія так міцно осіла в професійній пам'яті. Це не просто такий креативний театральний пітч, а це практично урок з клієнтського досвіду. Керівникам великої компанії дали не слайди, їм дали прожити і відчути власний сервіс зі сторони, не як віпам, не як почесним гостям, а як звичайним людям, на чий час і нерви щодня не зважає система. І важливий нюанс тут полягає в тому, що British Rail на той момент вже мали цілком сучасну і естетичну для свого часу айдентику. Знаменитий логотип з подвійною стрілкою, дві протилежно спрямовані стрілки на паралельних лініях, з'явився ще в середині 60-х років, створений іншою дизайн-студією Design Research Unit. І саме це робить історію ще більш показовою, тому що навіть маючи сильний, впізнаваний знак, компанія продовжувала втрачати довіру і репутацію, бо досвід клієнтів залишався принизливим. Після цього пітчу ABM отримали аккаунт British Rail і запустили відому кампанію The Age of Train, покликану показати залізницю як сучасний, зручний вид транспорту. Однак, незалежно від успіху якоїсь конкретної реклами, в професійній спільноті, в пам'яті залишився саме цей пітч, саме ця презентація, тому що саме вона оголила головну суперечність державних монополій і великих корпорацій. Логотип має продавати мрію, а реальний сервіс щодня продає роздратування. В цій точці народжується ключова мораль. Жоден брендинг не витримає конфлікту з реальністю. Якщо реклама обіцяє комфорт, швидкість, турботу, а люди отримують замість цього черги, хамство, затримки, проблема не в шрифтах, і не в логотипі, і не в айдентиці, і там не в колонтитулах презентації. Проблема в тому, що організація системно принижує своїх клієнтів і не задовольняє їх потреби. В термінах маркетингу і сервісного дизайну все це зводиться до простого поняття точка контакту або touchpoint, user experience, тобто досвід користувача. Кожен момент, коли людина стикається з брендом, лишає по собі якісь враження. Це може бути вивіска, це може бути сайт, це може бути інтерфейс застосунку програмного, форма якась заповнення анкети, це може бути каса, черга, місце, де клієнти чекають, розмова з працівником, отримання посилки, повернення товару і навіть запах у вагоні або чистота туалету і зрозумілість оголошень. ABM зробили значно простішу річ. Замість презентації концептуальних точок контакту вони створили одну, але максимально чесну. І в цій точці враження були настільки концентрованими і сильними, що стали аргументом сильнішим за будь-який слайд. Ось чому не працює ваш бренд. Справа не в логотипі.
Як це стосується наших сьогоднішніх реалій в Україні, в тому числі Укрпошти, та й не тільки, державних сервісів, взагалі орієнтації на якісь зовнішні успішні приклади, на чиюсь естетику, на чиїсь стандарти? Та безпосередньо стосується, тому що можна нескінченно оновлювати логотипи, фасади відділень, робити сучасні кампанії з правильними кольорами і шрифтами, можна наближати символи до європейських стандартів, але якщо в реальності люди стоять в довжелезних чергах, якщо вони стикаються з плутаниною, з бюрократією, з холодною байдужістю, з відчуттям, що їхній час нічого не вартий, їх не поважають, жодний редизайн не перетворить роздратування на лояльність. Європейськість для клієнта – це не лаконічний і стильний логотип з якимось глибоким змістом. Це коли система не знущається з людини. Це коли процеси продумані, сервіси працюють, ціна приваблива, а відповідальність не перекладається на клієнта, і працівники не демонструють владу над чергою. Тільки тоді візуально оновлена ідентичність працює як підсилювач, а не як фальшива маска. Історія British Rail та ABM стала легендою не тому, що в ній є брудні чашки і холодний чай. Вона стала легендою, тому що дуже чесно показала конфлікт між бажанням красиво виглядати і небажанням важко змінюватись всередині. Продажі не ростуть від логотипів. Продажі, довіра і лояльність ростуть тоді, коли система перестає знущатись з людини і починає дбати про неї і постійно покращуватись. А брендинг, айдентика, слогани, кампанії – це лише зовнішній шар. Він може посилити позитивну реальність, але ніколи не зможе надовго сховати токсичну реальність. І в цьому сенсі головний урок для будь-якого бізнесу, чи то великої держкомпанії, звучить просто. Перш ніж малювати новий знак, варто просто чесно запитати себе, чи не варто спочатку перестати поводитись з клієнтом так, як оця рекламна агенція ABM одного разу поводилась з керівниками British Rail. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться, будь ласка, вашими думками під цим відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.